Іліс Пекі хворіла 7 років, страждаючи від набряків рук і ніг. Жінка навіть деякий час лікувалася у відділенні інтенсивної терапії. Але її здоров'я покращилося, коли вона відвідала програму здорового способу життя, яку проводили адвентисти. Жінка внесла зміни у своє життя, які майже миттєво вплинули на симптоми її хвороби, які зникли протягом кількох тижнів. Уперше за довгий час її руки та ноги більше не набрякали. Тепер вона є активісткою, яка допомагає іншим відновити їхнє здоров'я. Діабет є основною причиною смертності в Тихоокеанському регіоні. Тихоокеанські острови відомі своєю родючою землею, поживними фруктами та овочами, а також своїми традиційними знаннями та практикою висаджування рослин та приготування їжі. Однак захворювання, пов'язані зі способом життя, зростають із загрозливою швидкістю. Якщо їх не виявити і не почати лікувати на ранніх стадіях, це, на жаль, може призвести до серцевого нападу, інсульту, проблем з нирками та інвалідності. Завдяки партнерству зі спільнотами та цілісному підходу проєкту «10 тисяч пальців на ногах» ми допомагаємо людям змінити ситуацію з діабетом у південній частині Тихого океану. Це зроблено завдяки вашому внеску пожертвувань 13-ї суботи у 2019 році, які допомогли поширити цю ініціативу.
Проєкт «10 тисяч пальців на ногах» є захоплюючою ініціативою Adventist Health у Південно-Тихоокеанському дивізіоні, який готує своїх представників для того, щоб іти та підтримувати здоров'я не лише тим, хто живе в містах, але й поширювати свій вплив на нові території у віддалених селах за допомогою свого парку мобільних оздоровчих центрів.
Цей проєкт зараз працює в багатьох країнах, в тому числі на Соломонових островах.
Ми представляємо церкву, що займається охороною здоров'я як важливою частиною своєї місії. Ми дуже раді, що можемо використовувати стратегію 10 тисяч пальців на ногах для зв'язку із суспільством. Тому ця стратегія є важливою частиною нашої місійної роботи.
Ми робимо чудовий прорив у роботі через стратегію 10 тисяч пальців на ногах. І це дуже важливо для нас. Тож дякуємо, що ви почали підтримувати цю діяльність.
Програма має стратегію з трьох частин, зосереджену, по-перше, на виявленні цукрового діабету за допомогою медичного обстеження, по-друге, на роботі тренерів зі здорового способу життя, щоб церкви та сільські зали стали оздоровчими центрами в суспільстві, по-третє, підвищення можливостей медичних працівників у програмі здорового способу життя. Багато людей настільки були вражені цим досвідом, що вони виявили бажання стати частиною команди та почати допомагати іншим, попри те, що є багато добровольців. Пандемія поки що сповільнила навчання на деяких територіях.
Відділ охорони здоров'я на Соломонових островах залучив близько 900 працівників, але за останні 2 роки ми змогли навчити лише близько 150. Тому нам потрібно продовжувати навчання, щоб люди могли їздити по селах і проводити обстеження, надаючи дані для нас, щоб ми могли планувати. Ви ж знаєте, хто ми і що ми можемо зробити, щоб допомогти у навчанні, а також дати людям змогу мати більше можливостей піклуватися про себе.
Наші представники на Фіджі вийшли на вулиці в одному з найжвавіших передмість, де з погодження адміністрації великого супермаркету вони розмістилися перед входом, щоб спілкуватися з клієнтами та персоналом. Багато хто був заінтригований дізнатися результати перевірки стану свого здоров'я. Наші представники отримали високий рівень навчання та готові розробки плану дій з кожною людиною.
Цей проект мріє змінити ситуацію з діабетом і направити людей на шлях до відновлення здоров'я за допомогою 10 тисяч представників, які працюють у 400 оздоровчих центрах у південній частині Тихого океану. До кінця 2025 року за допомогою пожертвувань 13-ї суботи ми зможемо просунутися ширше та глибше. І за це ми хочемо висловити нашу глибоку вдячність Генеральній конференції та Всесвітній церкві.
Хоча ще багато чого потрібно зробити, проєкт «10 тисяч пальців на ногах» продовжує змінювати життя в усьому Південно-Тихоокеанському дивізіоні. Будь ласка, моліться, щоб більше сердець було зворушено завдяки турботі, виявленій Адвентистською церквою. Дякуємо вам за підтримку таких проєктів пожертвуваннями 13-ї суботи. Ваш внесок має велике значення.